Тривала битва за зарплату Ілона Маска наближається до вирішення. Ціна амбіцій, як суперечка Тесли та Ілона Маска змінює правила гри в корпоративному управлінні. Суперечка між Tesla та її акціонерами щодо багатомільярдного компенсаційного пакету Ілона Маска досягла критичної точки. Судові процеси в штаті Делавер, де зареєстрована компанія, не просто визначають долю величезних грошей і особистого стану найвпливовішої людини в світі. Вони створили прецедент для корпоративної Америки, переоцінивши баланс між інтересами акціонерів і винагородами керівників. Чому Делавер став полем битви? Делавер – це не просто штат на карті США, це корпоративний рай, який приваблює величезну кількість компаній завдяки своїм сприятливим законам і, головне, незалежної та досвідченої судової системи. Зокрема, законодавство штату Делавер надає компаніям більшу свободу в організації своєї структури управління та компенсаційних пакетів керівників. Цей факт став підставою для суперечки, адже саме тут акціонери вирішили оскаржити рішення ради директорів Tesla. Пам'ятаю, кілька років тому, консультуючи невелику технологічну компанію, ми розглядали можливість реєстрації в Делавері. Юристи наполегливо рекомендували цей штат, наголошуючи на його передбачуваності в корпоративних питаннях та захисті інтересів акціонерів. Тоді це здавалося ідеальним вибором. Але справа Tesla показує, що навіть у райській державі можуть виникнути складні та дорогі судові процеси, які стосуються не лише конкретної компанії, а й усієї галузі. Що насправді поставлено на карту. З одного боку, ми бачимо, що акціонери стурбовані величезними сумами грошей, які виплачуються Ілону Маску. Їхні аргументи зрозумілі: компенсаційний пакет у п'ятдесят мільярдів доларів, а з урахуванням зростання курсу акцій уже понад сто двадцять п'ять мільярдів, виглядає непомірним і невиправданим. З іншого боку, варто визнати, що саме Ілон Маск завдяки своїй далекоглядній стратегії та невтомній праці перетворив Tesla з невідомого стартапу в одне з найдорожчих підприємств у світі. Чи можна вважати справедливим позбавлення його значної частини заслуженої винагороди? Особисто я вважаю, що в цьому випадку потрібно враховувати контекст. Tesla – це не просто компанія, це символ інновацій та прогресу. Ілон Маск не просто генеральний директор, він керівник, яка надихає та мотивує. Його роль в успіху Tesla важко переоцінити. Тож, хоча я співчуваю акціонерам, стурбованим фінансовими ризиками, я вважаю, що компенсаційний пакет, хоч і вражаючий, загалом виправданий. Вплив на майбутнє корпоративного управління. Рішення у справі Tesla матиме величезний вплив на майбутнє корпоративного управління в Сполучених Штатах.
Якщо суд підтримає рішення суду нижчої інстанції, це стане суворим попередженням для всіх компаній, які прагнуть отримати щедрі компенсаційні пакети для своїх керівників. Це може призвести до більш суворих вимог до прозорості та незалежності правління, а також до більш ретельного контролю за ризиками та винагородами, пов'язаними з винагородою керівників. Однак якщо суд стане на бік Tesla, це посилить позицію компанії у питаннях компенсації, дозволяючи їм більше свободи визначати умови компенсації для своїх керівників. Це, безумовно, викличе невдоволення серед деяких акціонерів, але також може стимулювати інновації та залучити талановитих лідерів, готових ризикнути для досягнення амбітних цілей. Незалежність ради директорів – міф чи реальність? Особливу увагу під час слухань привернуло питання незалежності ради директорів Tesla. Суддя Маккормік постановив, що члени ради директорів були недостатньо незалежними та що Ілон Маск маніпулював переговорами. Це серйозний закид, який змушує задуматися, наскільки насправді незалежними є ради директорів великих компаній. Я часто стикаюся з ситуаціями, коли члени правління, хоча номінально незалежні, насправді перебувають під впливом керівництва компанії або мають власні фінансові інтереси, які можуть суперечити інтересам акціонерів. Створення по-справжньому незалежної ради директорів – непросте завдання. Необхідно ретельно відбирати кандидатів, забезпечити прозорість прийняття рішень, створити механізми захисту від впливу керівництва компанії. Висновок: ціна амбіцій і урок для бізнесу. Справа між Tesla та Ілоном Маском – це не лише суперечка про гроші. Це урок для бізнесу, амбіції та інновації вимагають раціонального управління ризиками та прозорості. Це нагадування про те, що інтереси акціонерів і керівництва компанії мають бути збалансовані, а корпоративне управління має ґрунтуватися на принципах незалежності, відповідальності та справедливості. Рішення у цій справі створить важливий прецедент, який сформує майбутнє корпоративного управління в Сполучених Штатах і за їх межами. І яке б рішення не було прийнято, справа між Tesla та Ілоном Маском назавжди залишиться в історії як символ боротьби за владу, гроші та майбутнє бізнесу. Я впевнений, що компанії в усьому світі будуть уважно стежити за розвитком подій і вчитися на цій хвилюючій і складній суперечці. Ключовий висновок – збалансованість інтересів акціонерів і менеджменту є основою сталого розвитку бізнесу. Незалежність ради директорів є не просто формальністю, а життєво важливим елементом корпоративного управління. Ціна амбіцій може бути дуже високою, але розумне управління ризиками та прозорість можуть допомогти знизити витрати. Не можна недооцінювати роль судового процесу у формуванні корпоративного права. Майбутнє корпоративного управління залежить від здатності компанії адаптуватися до нових викликів і вимог ринку.